Олександр Олесь чари ночі. Сміються, плачуть солов'ї і б'ють піснями в груди. Цілуй, цілуй, цілуй її. Знов молодість не буде. Ти не дивись, що буде там, чи забуття, чи зрада. Весна іде назустріч вам, весна цей час вам рада, намент єдиний залиши свій сум, думки і горе, і струмінь власної душі ули в шумляче море. Лови летючу мить життя, Чаруйся, хмелій, впивайся. І серед мрій і забуття в розкошах закохайся, поглянь, уся земля тремтить в палких обіймах ночі, листкві цірвіно шелестить, траві струмок воркоче, відбились зорі у воді, летять до хмар тумани. Тут лються пахощі густі, там гнуться верби п'яні, як іскра ще в тобі горить, і згаснути не спіла, гори життя єдина мить, для смерті ж вічність ціла. Чому ж стоїш без руку ти, коли весь світ співає? Налагодь струни золоті, бенкет весна справляє, і сміло йди під дзвінчарок, з вогнем, з піснями в гості, на свято радісний квіток, кохання снів і млості загине все без вороття, що візьме час. Що люди погасне в серці багаття і захолонуть груди. І схочеш, ти вернуть собі, як фауст, дні минулі, та знай над нас боги скупі, над нас глухі й нечулі, сміються, плачуть солов'ї. І б'ють піснями в груди. Цілуй, цілуй, цілуй її, знову молодість не буде.